Поліцейські провели урок для учнів Коломийського ліцею імені Сергія Лисенка. Фахівці наголошують, що в умовах війни кібербезпека стала невід'ємною частиною захисту країни. Інтернет розвивається щодень швидкими темпами, а неповнолітні – одні із найактивніших користувачів соціальних мереж, тому вони повинні знати приховані загрози.
Всі діти користуються інтернет-мережами, і потрібно бути обережними, щоб не попасти на шахраїв. Через те ми і проводимо такі лекції, щоб запобігати вчиненню правопорушень. Також я дітям розказала про основні правила кібербезпеки. Це не переходити за невідомими посиланнями, не передавати нікому свої особисті дані. Якщо діти вважають, що вони під загрозою якоїсь кібератаки, то потрібно терміново звертатися до батьків або педагогів чи до поліцейських, які зразу негайно відреагують на їхнє звернення.
Був дуже цікавий урок, і я дуже багато дізнався, що є дуже багато шахраїв-агресорів, що є багато вірусів.
Ми грали в гру про безпечний інтернет.
Дізналась дуже багато цікавого про безпечний інтернет, як безпечно спілкуватися, як уникати шахраїв.
Я хочу подякувати поліцейським Коломийщини, які завітали до нас на захід. Такі заходи сприяють збагаченню дітей знаннями, чи правильно вони користуються мережею інтернет. Думаю, що надалі ми будемо більше проводити таких заходів.